Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами надзвичайно швидким методом створення квітки троянди. Для цього нам знадобляться ножиці, клей-пістолет, олівець або ручка, гофропапір двох кольорів, у мене червоний та зелений, і пластикове горнятко. Тож спочатку візьмемо гофропапір і за допомогою горнятка намалюємо коло. Це наші майбутні пелюстки. Далі коло вирізаємо. Кожну пелюсточку розділяємо окремо. Для реалістичності виробу ось так розтягуємо краї. Ось така заготовка повинна вийти. У мене їх 21 штука. Далі беремо горнятко і одягаємо кожну пелюстку на горнятко. За допомогою клею фіксуємо один пелюсток з іншим. І так по колу, доки пелюстки не закінчаться. Іноді притискаємо, щоб гарно трималося.
Коли всі пелюстки закінчилися, ми перевертаємо горнятко і обережно його знімаємо. Ось така троянда у нас в результаті вийшла. Для завершення роботи ми ще додамо кілька листочків. Для цього гофропапір складаємо ось таким чином у трикутничок і вирізаємо листочки. Ось такі листочки у нас вийшли. Перегортаємо квітку і фіксуємо кожен листочок за допомогою клею. Для одної квітки вистачить 5-6 листочків. І ось така квітка у нас вийшла. Колір можете обирати на свій смак, який вам до вподоби. Дуже швидко і гарно. Бажаємо вам вдалого та цікавого результату. Всім гарного дня!